Всім привіт! Сьогодні у нас такий проект склався. Власник автомобіля Ford Focus третьої серії забажав зробити заміну елемента самої торпеди. Чому він це хоче зробити? Ось у нас вже є ця деталька. Чому він це хоче зробити? Він хоче, ну, щоб все було нормально. А у нього в одній частині є тріщина. І за цієї тріщини ми розпочали цей проект. Людина погодилася на все. І, ну, рішуче, в принципі, людина налаштована на це, ну чому б і ні? Ось торпеда сама, вона ціленька, все нормально, але ось цей дефект у неї присутній. Саме із-за цього дефекту ми робимо заміну. Також тут немає частин, елементів, ось вони відлому, ну, всі відсутні. Тобто, і перше, з чим ми зіштовхнулися, це скупити саму торпеду. Тобто вона продається, але цю махіну переслати коштує дуже дорого. Звісно, було прийнято рішення з продавцем, у якого була торпеда стреляна, щоб він нам це все від'єднав. Була інформація, що воно знаходить, ну, кріплення зроблено, ну, зроблено все кріпиться на саморізах. Але тут була трошки дезінформація, і після цього було виявлено, що цей елемент впаяний. І впаяний яким чином? Це виходить гаряча пайка. Розогрівається пластик до стану, щоб він був не твердий. І потім просто воно пресується, і коли пластик висихає, він приліплюється до тої деталі, яку наложили. Це такий момент термічний, тобто нагріли пластик, інше приложили, він висох і склеївся. Ось деталька, і на цій детальці видно, як вона впаяна. Тут іде впаяна частина і кріплення є. Тобто кріплення ми зараз будемо до нього добиратися. Я не думаю, що це саме складне буде. Саме складне це буде його з'єднати саме в місцях, де воно було спаяно заводом. Також нам детальку прислали із деталями, які не від'єдналися, а просто відломилися. Тобто нам треба їх ще демонтувати, зачищаємо поверхню і потім приступимо до демонтажу старої деталі, яка зараз ще стоїть на самій торпеді. Також, що я зробив? Перше, я відмітив місця, де є кріплення. Тобто нам, щоб відкрутити Саморізи, які приховані, нам потрібно буде зробити отвір і добратися до них. Я думаю, що це технічно буде нормально, тобто я обов'язково перепровірю, щоб ми не пошкодили ніяких деталей, і будемо цю процедуру робити. І також позначив приховані елементи пайки, ну, те, що ми візуально не бачили. В принципі, будемо приступати. Зараз, я думаю, що почнемо з підготовки деталі. Так як якщо, наприклад, ми її пошкодимо до того, як її встановити, то це буде набагато. Ну, потім вже ми можемо, наприклад, ту ж саму торпеду ми можемо просто зібрати і віддати людині, да і все. А так, якщо ми зараз пошкодимо торпеду спочатку, а потім ще пошкодимо цю деталь, то машина у нас подвисне. Тобто починаємо з демонтажу цього пластику, який залишився після її зняття. Так, коли почали вже розбиратися із цією системою, так склалося, що я так розумію, що тут якийсь був поштовх. Скло було лобове міняне, тріщина, і корпус пластика, він від'єднався від торпеди. І коли ми стали його розбирати, просто помітили, що він майже весь уже відслоївся, ну не відслоївся, а від'єднався. І таким чином було вирішено його повністю демонтувати, так як це вже, в принципі, йде ремонт уже цієї системи. Ми його демонтували, ось можна подивитися, що у нас вийшло. Тобто ми повністю добралися до самого кожуха торпеди. Ось ця деталь, яка була встановлена. То вона отак ось стоїть тут. І, до речі, дуже легко було її демонтувати, не було ніяких складнощів, вона вся ціленька.
Ми її демонтувались. Зараз будемо знімати оцю частину торпеди, яка у нас під заміну. Буде потрібно зараз спланувати, як максимально ефективно його потім зібрати таким чином, щоб з'єднати цей корпус із корпусом самої наружної частини торпеди, то, що йде візуально. Чому так я на цьому ставлю акцент? Справа в тому, що нам це потрібно зробити максимально якісно. Наприклад, на термоклей встановити її, це буде неправильно. Тобто термоклей це найлегший спосіб буде, і після цього більше всього, що ця частина від'єднається. Бо ви самі розумієте, термоклей він при нагріванні перетворюється в рідку речовину, тобто і при висиханні він стає твердотілим. Якщо сонечко трошки нагріє торпеду, то це все може від'єднатися. І нам треба буде зробити технологічні отвори, дібратися до тих місць, де саме цей корпус був приєднаний, і спаяти два пластика, щоб вони не від'єднувалися. Тобто будемо використовувати нагрівальний елемент і будемо армувати сіткою його. Закінчили монтувати цю вставочку, що з верхньої частини. В принципі, сам процес був не дуже складний. Основне це входило час на там, пропаяти панель, ну, тобто вставку, змонтувати її. В принципі, загалом такий демонтаж можна робити. Одне тільки з рекомендацій — це робити обережно, бо є ймовірність, що воно відламається, але якщо це робити поступово, то в принципі нормально воно все робиться. Ми скомбінували тут пайку вставної панелі, ту, що я показував, яку ми демонтували, яка була впаяна. Ми зробили таким чином, що в деяких тяжкодоступних місць ми промазали там герметик кузовний. Ну, тобто не якийсь там просто герметик, а саме герметик, який працює, який з'єднається і буде тримати на весь срок служби. І спаяли так же само. Тобто спаяли, зафіксували, зробили так, щоб воно працювало. Загалом, і в деяких місцях, коли вже панель ми вставили, ми зафіксували її саморізами в деяких місцях, чисто для того, щоб вона не розпадалася. Ці місця ні на що не впливають, вони потайні, тобто все, що ми будемо монтувати із Із пластика, із чого воно складається, ця торпеда, воно заважати цьому не буде. Монтували сюди лише 4 саморіза, так що щоб для фіксації. В принципі, загалом, я думав, буде складніше. Роботою я задоволений. В принципі, сам процес трудозатратний, але все реально зробити. Тобто, і якщо можете подивитися, все тут зроблено максимально якісно. Я переглянув, зазори всі однакові. В принципі, по монтуванню мене все влаштовує. Тобто, якщо б я, наприклад, хотів би це зробити ще раз, я б рекомендував не міняти торпеду, а лише замінити цей елемент. По вартості заміна торпеда, вона коштує десь доларів 250. Цей елемент коштує там 30 доларів плюс доставка. Ну і плюс ще монтувати. Ну, я думаю, що там доларів 150 економія 100% буде. Так що без проблем вона знімається, ставиться. Головне зрозуміти процедуру. Будемо встановлювати її тепер. Машинку зібрали повністю. Власник уже на місці, зацінив роботу. В принципі, все пройшло нормально, так як і планували. Пофіксили ще недоліки, які залишилися від розбирання кимось. Ну, загалом, в принципі, роботою задоволений. Все вийшло. Цю машинку віддаємо, ну, щоб знали, що таке все, що таку роботу реально зробити.